Далі будемо говорити про європейську програму амбасадорів пацієнтів ІПАП. Це є безкоштовна програма самонавчання для людей, які страждають на будь-які хронічні захворювання.
Вона дає пацієнтам та особам, які здійснюють догляд за ними, можливість навчитися деяким навичкам, необхідним для взаємодії з медичними працівниками, політики, політиками, дослідниками або журналістами. Програма була розроблена Європейським легеневим фондом, а з десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року модулі будуть доступні вже і українською мовою.
Детальніше будемо говорити із Ганною Бойко, це є проєктна менеджерка Офісу Європейського фонду легень, та Ольгою Пастернак, дитячим кардіологом, керівником Центру легеневої гіпертензії дитячого кардіохірургічного відділення лікарні Святого Миколая у місті Львові. Добрий вечір, вітаємо вас, панове.
Добрий вечір, вітаємо.
Отож, пані Олю, розпочнемо із вас. Давайте спочатку пояснимо взагалі нашим глядачам, що таке легенева гіпертензія, які її характеристики і взагалі які можливі захворювання легень можуть бути. Можливо, заакцентуйте, на що людям звертати увагу в своєму здоров'ї.
Отже, легенева гіпертензія – це одне з рідкісних хронічних захворювань, яке, на жаль, досить важкий має перебіг і дуже часто завершується тим, що людина потребує трансплантації легень. Це захворювання спричинене звуженням просвіту судин, які е, забезпечують мале коло кровообігу. Відповідно, кров не встигає насичуватися киснем у легенях, і людина все далі і далі страждає від нестачі кисню. Це в пацієнтів проявляється задишкою, втомлюваністю. І враховуючи, що ці симптоми не є специфічними саме для легеневої гіпертензії, ці пацієнти, як правило, попадають або до кардіолога, або до пульмонолога. Відповідно, це захворювання поділяється на п'ять груп, і кожна з цих груп вона потребує своєї специфічної терапії. Відповідно, це не є захворювання, яке може лікувати будь-хто. Це захворювання має лікуватися в спеціалізованих центрах, де займаються конкретно легеневою гіпертензією, для того, щоб підібрати відповідне лікування, яке саме цій групі потрібне.
Які ще можливі захворювання легень, на що звертати увагу?
Ну, як я вже сказала, це найбільше це задишка, яка виникає, особливо якщо йде мова про молодий вік. У жінок молодого віку задишка, яка виникає просто навіть при ходьбі, вона, як правило, прогресує. Також пацієнти можуть просто помічати втомлюваність і якихось таких специфічних, скажімо так, симптомів, щоб відрізнити від інших проблем теж з легенями, немає. Відповідно, необхідно провести ехокардіографію, яка дає можливість запідозрити легеневу гіпертензію.
Пані Ганно, що собою являє якраз оцей курс ІПАП, як він побудований? Я так розумію, що захворювання легеневої гіпертензії також входить, тобто Розкажіть про нього детальніше.
Е, Так, курс цей, він більш має такий загальний характер, тобто він створений для всіх пацієнтів, які мають хронічне захворювання, але не лише для пацієнтів, для членів їх сімей або просто людей, які цікавляться, як підтримувати пацієнтів. Е, Курс, власне, розроблений для того, аби допомогти пацієнтам отримати більш впевненості собі, якщо вони хочуть представляти себе е, та адвокатувати за е, лікування різних видів захворювання. Е, Це онлайн-курс, це безкоштовний, він складається з восьми модулів. Е, Модулі е, є різної тематики, наприклад, як спілкуватися зі ЗМІ, як спілкуватися з політиками, що таке клінічні дослідження, тобто такі моменти, які- такі модулі, які допоможуть пацієнту отримати певні знання і навички, щоб краще представляти себе. Е, Курс, як ви правильно зазначили, зараз доступний українською мовою, і тому е, ми би хотіли розказати більше українцям про цю можливість.
Власне, ця можливість, що вона дає, так? Тобто ми зрозуміли, що курс він для того, аби краще представляти свої інтереси, це дуже в загальному, так? Але фактично якісь випадки такі, ну, скажімо, намацові, які можна сказати, да, щоб люди зрозуміли, для чого, власне, він потрібний. Так? Можливо, ну, не лише в нашій країні, ми знаємо, що це ж в нас тільки починається, умовно кажучи, цей курс на українській мові, а от, можливо, в європейських країнах є приклади спільнот, які за рахунок таких курсів змогли там побудувати якусь правильну комунікацію і добитися для себе якихось преференцій чи покращення ситуації з лікуванням того чи іншого захворювання.
Так, ви абсолютно праві. Курс е, розроблений у дві тисячі тринадцятому році Європейською асоці-, легеневим фондом. І е, за цей період е, курс вже пройшли тисячу, близько тисячі шістсот людей, е, пацієнтів, тобто це велика цифра, і це пацієнти дійсно з різних країн Європи, тому що курс представлений загалом восьма мовами. А що допомагає практично курс? Ну, наприклад, у нас є пацієнти із легеневою гіпертензією, які проходили цей курс, і потім, наприклад, вони були залучені до розробки клінічних протоколів, тобто вони працювали зі своїми міністерствами охорони здоров'я, почали входити в робочі групи. Або, наприклад, були пацієнти, які просто отримали навички, наприклад, для виступів на конференції, на міжнародних конференціях. І разом з тим вони виступали, тобто вони розповідали про свій стан, вони спілкувалися з журналістами, вони спілкувалися з політиками. І це, наприклад, дало змогу покращити стан дослідження і покращити стан лікування цього захворювання в їх країнах. Наприклад, один з пацієнтів, який пройшов цей курс, пізніше став навіть членом правління і головою правління Європейського фонду з легень. Тобто це дійсно кожна людина може знайти для себе щось, чого їй не вистачає для того, аби збільшити впевненість в собі.
Ну, цікаво, що курс він розрахований для всіх, хто має хронічні захворювання або хоче допомагати в лікуванні хронічних захворювань, але розроблений він асоціацією легеневою, так, і в більшості ми почули про гіпертензію легеневу, так. А чому потрібен був, власне, такій асоціації курс і які є проблеми у лікуванні легеневої гіпертензії, які потрібно лобіювати перед владою або перед журналістами, перед суспільством?
Ну, власне, легенева гіпертензія, я вже казала, це є рідкісне захворювання, і ліки, які, власне, лікують цільово це захворювання, вони є дуже дороговартісні. І привертати увагу потрібно, тому що пацієнти самі не в силах собі забезпечити таке дороговартісне лікування. По-друге, проблема полягає ще й в тому, що є досить невелика обізнаність і пацієнтів, і лікарів про це захворювання. І коли ми...
Є ризик просто встановлення неправильного діагнозу, наскільки я розумію.
Так, або обрання неправильного шляху лікування для цих пацієнтів, так як я вже сказала, що є п'ять груп легеневої гіпертензії, і кожна з них вимагає індивідуалізованого підходу. І насправді легеневою гіпертензією за кордоном теж займаються тільки в спеціалізованих центрах, тому що така є можливість тоді сконцентрувати тих пацієнтів складних в одному місці, де є спеціалісти, які можуть це все забезпечити на належному рівні.
Пані Ганно, розкажіть, будь ласка, як долучитись до цього курсу і куди заходити, і чому варто долучитись до цього курсу, як і людям, які страждають на хронічні захворювання, так і їхнім родичам, зокрема.
Цей курс доступний онлайн, можна знайти на сайті European Patient Ambassador Program. Він доступний за реєстрацією, тобто потрібно зробити свій профіль на сайті, і тоді вам відкриється доступ. Чому його варто проходити пацієнтам, особливо зараз українським пацієнтам, тому що ми розуміємо, що зараз українці як в Україні, так і за кордоном, вони потребують знань про захворювання, і дуже часто найновіші знання вони доступні іноземними мовами або доступні за кордоном, тобто для того, щоб розуміти, як правильно знайти ту чи іншу інформацію, як правильно комунікувати з партнерами за кордоном, варто проходити таке онлайн-навчання, і воно доволі практичне в тому плані, що різна інформація, але доступна в одному джерелі, тобто в одному курсі, і пацієнт, навіть не виходячи з дому, а враховуючи сьогоднішню ситуацію в Україні, можливо, не у всіх є можливість їздити е, і відвідувати курси, тобто очні, тому така можливість навчитися онлайн може бути дуже корисною зараз.
А ще знаєте, як в нас буває? Ми е, любимо читати інформацію в інтернеті. Ми заходимо, ми самі собі діагнози ставимо і лікування призначаємо. Пані Олю, чому це робити не потрібно? Чому потрібно точно заходити на такі курси, вивчати інформацію з перевірених джерел? Тому що е, ну, інколи психологічно себе можна просто-напросто так добивати, добивати, добивати в інтернеті, бо зайдеш прочитати про е, біль в горлі, а вийдеш з такими хворобами, що ти думаєш, як ти ще живеш?
Ну, в першу чергу е, потрібно користуватися дійсно перевіреними сайтами. Е, ще є проблема доступності інформації для пацієнтів, які не є медиками, тому що коли це є медична термінологія, е, людині, яка не, не, не дотична до медицини, часом важко зрозуміти і часом важко відрізнити насправді правдиву від неправдивої інформації. Тому я закликаю все-таки пацієнтів контактувати з лікарями і користуючись інтернет навіть платформами, все одно можна ж обговорити зі своїм лікуючим лікарем, якому, якому ви довіряєте, ці питання. І ну, ми, наприклад, відкриті для цього, щоб пацієнтам надавати всю інформацію.
Ви так символічно сьогодні прийшли в футболках. Що, що, поясніть нашим глядачам, що саме зображено на вашій футболці, така вона легені. Я так розумію, що там спортсмени чи як?
Ну, власне, так. Це, це футболка, яка закликає людей з легеневою гіпертензією, а також і суспільство, скажімо так, сприймати своє захворювання як частину життя і все-таки намагатися жити повноцінним життям.
Який задум?
На це і націлена, власне, робота нашого центру легеневої гіпертензії, щоб підібрати таку терапію, яка дозволить пацієнтам займатися звичайними повсякденними речами і, зокрема, навіть і фізичними навантаженнями, тому що ми боремося якраз за якість життя цих дітей і, і дорослих пацієнтів.
Знаєте, ми, українці, в ситуації, в війні, яка склалася після коронавірусу, після купи різних е, захворювань, які в нас є, мені здається, що може скоро можемо самі курси пускати, як пробувати нормально жити. Пані Ганно, у вас пише благодійний фонд сестри Даділи, наскільки воно має відношення, наскільки фонд має відношення якраз до цього курсу?
У мене тут якраз дві асоціації. Це Асоціація легеневої гіпертензії та благодійний фонд сестри Даліли. Власне, без, без цих асоціацій курсу не було б українською мовою, тому що ці асоціації зі Львова, власне, вони є членами Європейського легеневого фонду. Якраз вони адвокатували за те, щоб курс було перекладено на українську мову, власне, тому ми завдячуємо їм.
Ну і поява цього курсу, вона яку перед собою має мету, тобто що би ви очікували в результаті, і там, не знаю, якась певна кількість українців, там п'ятсот, шістсот, вісімсот, та,
Це дуже корисна і потрібна справа.
Угу.
в ідеалі пройдуть ці курси, які ми мали би отримати ефект, ну, такий очікуваний.
В першу чергу Європейський фонд легень, він підтримує Україну і українців. І ідея в тому, аби надати певні навички, інформацію, знання українцям, українським пацієнтам, аби їм було простіше справлятися з тими проблемами, з якими вони зіштовхуються, з проблемами з здоров'ям, аби вони отримували той ресурс, який, можливо, вони не можуть знайти в Україні.
Тобто ідея в тому, що чим більше пацієнтів е, мають ці навички, ми вважаємо, тим більше це буде впливати і на розвиток і системи охорони здоров'я, тобто пацієнти будуть більш обізнаними, вони будуть допомагати політикам, вони будуть допомагати місцевим чиновникам для того, аби покращувати лікування в Україні.
Виходить так, що він не лише для всіх, хто має хронічне захворювання, а він ще і мультикультурний, можна сказати так. Там якісь є такі закономірності, які знадобляться навіть при спілкуванні за кордоном з лікарями.
А в принципі, так чи інакше, коли людина проходить курс, вона розуміє специфіку, наприклад, як представляти себе на міжнародних конференціях, тому що дуже часто це може бути трошки інший контекст від українського, або навіть як спілкуватися з медіа, тому що іноземні медіа, вони також можуть мати інші, інші ситуації, інші контексти, так само клінічне дослідження. Тобто, дійсно, ці тематики, вони є універсальними, але, як ви правильно зазначили, культурна специфіка може відрізнятися.
Дуже дякую вам, що сьогодні знайшли можливість до нас завітати, поговорити про програму Європейську амбасадорів пацієнтів, так вона називається, і говорили ми про це із Ганною Бойко, проєктною менеджеркою Офісу з Європейського фонду легень, та Ольгою Пастернак, дитячим кардіологом, керівником Центру легеневої гіпертензії дитячого кардіохірургічного відділення лікарні Святого Миколая у Львові.
Дякую.
Дякуємо вам.